Привіт! Ви на каналі БудеЦікаво. Сьогодні ми розповімо про найважливіші професії під час війни. Хто вони, герої, які забезпечують наше виживання, безпеку та перемогу? Дивіться до кінця, буде цікаво. Війна змінила ринок праці і показала, наскільки важливими є певні професії. Тож, хто зараз на передовій цієї боротьби? Військові та волонтери. Це герої, без яких неможливий наш опір. Військові тримають оборону на фронті, а волонтери забезпечують їх усім необхідним – від їжі до спорядження. Енергетики. Після ракетних обстрілів ці люди щодня ризикують життям, відновлюючи електромережі. Завдяки їхній роботі у наших домівках є світло, тепло і зв'язок. Вони непомітні, але надзвичайно важливі герої тилу. Рятувальники Д С Н С. Рятувальники першими прибувають на місця трагедій, розбирають завали, гасять пожежі та рятують людей. Їхня робота – це боротьба за кожне життя, навіть у найнебезпечніших умовах. Медичний персонал. Лікарі, медсестри, психологи та парамедики працюють цілодобово, рятуючи поранених та підтримуючи постраждалих. Їхній внесок у нашу перемогу безцінний. I T-спеціалісти. Кіберзахист, розробка інновацій, підтримка економіки – айтішники допомагають як на внутрішньому, так і на зовнішньому фронті. Вони створюють цифровий щит України. Логісти та водії. Від гуманітарної допомоги до військових поставок ці люди забезпечують рух всього необхідного. Їхня робота підтримує безперервність життя в тилу і на фронті. Оператори дронів та виробники. Безпілотники стали справжньою зброєю майбутнього. Вони допомагають розвідати ворога, доставляють боєприпаси та виконують бойові завдання. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться на канал БудеЦікаво та обов'язково поділіться цим відео з друзями. Разом ми підтримуємо тих, хто творить нашу перемогу. Дякую за перегляд, бережіть себе, допомагайте одне одному і вірте у наші сили. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!